Це перша збірка жахів громадської організації «Мова». Сюди ввійшли всі сім творів, п'яти авторів. Кожен по-своєму передав, як він бачить зло, як він бачить страх, огиду, ненависть і інші негативні емоції. Презентація буде 14 вересня о 3 годині дня, це субота, в Центральній бібліотеці для дорослих, вулиця Шевченка, 17. Ми розігрували примірник галереї зла за донат на дрон для 101-ї бригади. І ми ще плануємо розіграти ще один примірник безпосередньо на самій презентації. І один можна буде придбати на місці або вже замовити на сайті видавництва «Флотилія». В нашій організації 10 авторів, але це в залежності від того, чи враховувати мене, бо я ще не друкувався. І в цілому, в основному займаюся організацією цього всього дійства, ніж письмом. Хоча дуже хочу видатися в нашій наступній збірці. Автори вже її почали писати, так само, як і я. І одні пишуть в антиутопії, а інша група пише в магічному реалізмі. Ми намагаємося розповсюдити ідею, посил того, що незалежно від того, яким тиражем виходить твоя збірка, незалежно від того, скільки в тебе читачів, як в автора, як послідовників, як в ілюстратора, чи слухачів, як в музиканта чи співака, кожен твій вклад – це важливий вклад. Кличемо друзів, любителів почитати і послухати про те, як можна видати свою книгу, як звучить декілька уривків з нашої книги, і в цілому послухати історію створення громадської організації, для чого ми це зробили, які наші ціль, мета і так далі і тому подібне. І, власне, можливо, задати якісь питання, якщо такі будуть. <laughs>